Батьки однієї з житомирських шкіл обурені організацією харчування в навчальному закладі. Про це вони повідомили телеканал, подзвонивши до прямого ефіру передачі «Відкрита студія».
У мене єдине запитання, чому йдеться мова про кошти, якщо в школах не надають належного годування дітям. Це безпосередньо двадцять друга школа з нашого Житомира, де навіть робітники їдальні не відповідають вдягненню санітарним нормам, де відсутність всіх норм приготування їжі, їжа подається холодною, солоною. І після тієї їжі неодноразово діти приходять додому з отруєнням, з рвотою, з високим підняттям температури, і все гарно закривають очі.
Наші журналісти навідалися до двадцять другої школи, аби побачити, як харчуються учні. Керівництво школи дивується скаргам батьків. У школі запевняють, навіть з усними претензіями ніхто не звертався.
Ви розумієте, що це була думка одного когось із батьків, тим паче, що це анонім був, ми точно не впевнені, тому що ту картину, яку описали, я взагалі не впевнена, що це саме про нашу школу говорили. Я не згодна з тією думкою, яка прозвучала тоді в ефірі.
Завуч розказала, що в школі харчується близько п'ятсот учнів, здебільшого учні початкових класів. Половина першаків отримують обіди за рахунок міста. Чимало школярів снідають з батьківською доплатою.
В нас за вісім гривень на сьогодні бутерброд із сиром, какао з молоком. Це на вісім гривень. На шістнадцять гривень, тобто вісім гривень безкоштовно і вісім доплата батьків, сирники з джемом, какао з молоком, згущеним і мандарини. Вчора був шніцель, на вісім гривень був шніцель і салат із бурячка. На шістнадцять гривень до відбивної рубленої були картопля, теж салат. Ну і, звичайно, чай, компоти і так далі.
Як у всіх школах міста, харчування в ЗОШ номер двадцять два забезпечує фізична особа-підприємець. Тут це ФОП Пеньківська. Жінка водночас є і завідувачкою виробництва на кухні школи. Працює у сфері харчування не перший рік. Крім неї на кухні ще четверо людей. Запевняє, що стежить за дотриманням всіх санітарних норм.
Я, але я задіяна в, в робочому процесі, контролюю все поварів, е, контролюю на столах, щоб е, м, поставили е, достатню кількість порцій, от, щоб було все е, гарненько накрито. От. Е, Роблю меню. Меню підписує е, медсестра, директор кожного ранку приходить на дев'ять годин готове меню. Все ми робимо так, як треба, діти в рукавичках е, накривають, допомагають, шк- це. Вони тільки накривати нам допомагають.
От. І ми в рукавичках працюємо, дивіться, он, на- робимо все в рукавичках.
Людмила Станіславівна каже, що дослуховується до побажань батьків, не готують гарніри, котрі не до вподоби дітям, натомість пропонують те, що діти їдять із задоволенням.
Ми прийшли дуже раненько і вже приготували дітям сирники, що не кожна мама може зранку приготувати. Е, Готуємо ми е, різні гарніри, е, більшість картопляне пюре. Ну, діти люблять. З каші ми варимо тільки гречану кашу і вермишель, те, що вони люблять. Бо це батьківські гроші, доплата. Ми стараємося, щоб е, діти були задоволені.
Діти кажуть, що залюбки їдять тут та перераховують страви, які їм подобаються.
Нам дають е, кот- котлет, е, котлети з буряком, кот- котлети з капустою. Ем, Ще дають гречку з котлетою, огіро- огірок і котлету і бутерброди з е, какао. Е, нам дають е, бутерброди з сиром, е, кашу, е, котлети і вроді все.
Мені подобається е, на понеді... на... на перший день учоби е, сосиска з ем, цим, е, ну, можна сказати, що з гречкою. Я ще люблю на другий день учоби е, їсти йогурт. Мені подобається йогурт, е, іменно клубничний, бо я люблю з клубнікою.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року міська влада планує змінити схему харчування учнів початкових класів. Їстимуть лише ті учні, за котрі готові доплачувати батьки. Світлана Самілик, Тетяна Беляк, телеканал С К один.